Доброго часу доби, шановні космопілоти, наше українське ком'юніті гри NoMansSky. Нагадую, ми з вами тут проходимо сюжет. Чому? Тому що е- перелік проходження сюжету дуже важливий для того, щоб ви потім могли запустити всі е- лінії, які вам потрібні. І якщо їх запускати невірно, то або ви будете довго чекати там аутофагів, або ще якісь лінії, і е, дуже важливо пройти сюжет коректно. Тому поки що ми проходимо сюжет виключно, потім будуть якісь гайди і якісь цікавинки. Ми з вами маємо два основних місії, і ми маємо вивчити космічну аномалію. Давайте будемо знайомитись з космічною аномалією. Сідаємо у наш зореліт і полетіли. Знаходимо якийсь пустий простір, тиснемо X. І пам'ятаєте, що X, якщо ви нічого не натиснули, то він щезає. І ось цей кружочок з зірочкою, це наша аномалія. Тиснемо лівою кнопкою миші. Ми її викликаємо самі. По сюжету аномалія – це наша станція. Вона завжди у нас на цій кнопці під рукою, і ми можемо її викликати в будь-яке місце, яке нам потрібне. І заходимо до неї. Теж, коли ми кудись потрапляємо в перший раз, не треба йти дивитись самим. Давайте спочатку ми виконаємо умови сюжету і потім вже будемо самі роздивлятися. Що програма чудова, але не ідеальна і має якісь люки. Отже, аномалія. Ось так вона виглядає. Ось так вона виглядає. Дуже красиво. Тут є все, що нам потрібно. Більш того, на аномалії ви будете бачити інших е, гравців, які, ну, коли ви е, включите е, мережеву гру, то ми тут всі будемо зустрічатись. Тут багато цікавинок, але е, підемо за планом.
Так, нам треба... Що нам треба? Обрати інше, іншу місію. Космічна аномалія. Перемикаємо. Нам треба поспілкуватись з істотами, що тут знаходяться. Значить, ось така вона. Тут є вхід ліворуч, праворуч, поки підемо ліворуч. Бачимо першу істоту. Давайте. Тут вони мають назву ітерацію. Розпитаємо про станцію. Бачимо, що нам потрібні Поло і Нада. З ними ми будемо спілкуватись більш за інших. І вже маємо синенький маячок, який нам вказує, до кого нам йти. Це другий поверх. І тут ще є третій поверх, але то потім. І йдемо до Нади, до священника Нади, куди ж без нього. А, нам тут розкажуть, що це таке. Але головна наша мета Артеміда. Так, запитаємо про Поло, запитаємо про Наду і запитаємо про станцію. І йдемо до Пола. Це у нас Поло, вони постійно тусуються десь тут, в цій кімнаті. І протягом усього сюжету нам треба буде з ними спілкуватись. Так, далі нам треба поспілкуватись з іншими істотами. Дивимось на синій маячок, на маркер. І намагаємось зрозуміти, з ким нам треба побачитись. Да.
Тут ми віддаємо все, що ми е, дізнались на планетах, і за це ми отримуємо трошки нанітів. Так, далі у нас маячок пішов далі, кудись він пішов, Селена, нагору. А це другий поверх навпроти Пола і Нади. І тут я вам покажу ще одну цікавинку. Так, це наш екзокостюм, і тут ми відкриваємо за наніти, ми відкриваємо модулі для нашого екзокостюму, поки ми не будемо цим займатися. Але ось тут, де ітерація Селена, тобто, зрозуміли, це приміщення навпроти е, Нади і Пола, е, кругленьке таке. Тут ми маємо ще один такий е, тубус, е, де знаходяться ячейки екзокостюму. Знов ж таки, як ми бачимо, ячейка вантажу ми відкриваємо безкоштовно, але нам поки потрібні ячейки для технологій, і вони коштують гроші. І нагадую те, про що ми з вами вже говорили, в кожній новій системі ви можете отримати дві ячейки. Першу ячейку ви отримуєте на космічній станції, і другу ячейку ви отримуєте на цій аномалії, але в новій системі. Тому можна достатньо, ну, до кінця сюжету можна прокачати себе по максимуму. Це у нас будівельні а, різні штуки. Ми теж за, але зверніть увагу, ми їх відкриваємо за допомогою даних, які ми збираємо на планетах. Це наші будівельні різні модулі, транспортні модулі. Тут ми маємо всюдихіди, ми маємо там підводні човни, тут дуже цікаво, маємо різні приміщення і технологічні, маємо різний декор, скажімо так, маємо там якісь плакатики, тобто ми можемо побудувати собі якусь цікаву, вон, екрани, якусь ціка-, там крісла, якісь прапорці, диванчики. І можемо е, зробити собі он, е, табурет, столик, бесідка якась, о, там полотно, навіс.
Чайник. Тобто є якісь і красивості, і функціональності, стрімянка, там різні е- сходи. І можемо побудувати дуже прикольну базу. Це все тут. Так, далі куди нас ведуть. Да, треба, вона не дуже швидко оновлюється, тому коли ви щось виконуєте, то а, треба трошки зачекати, поки воно перевантажиться. Поки воно перевантажиться. Так, що ми? Допомога з Артемідою, тому що нам треба Артеміда. Далі ще раз до Нади. І дивимось. Ага, більше він нам нічого сказати не хоче. І нам треба повернутись у космос. Тобто ви зрозуміли, зараз нам аномалія потрібна для сюжету, це по-перше. І по-друге, для того, щоб е- забирати собі ячейки для екзокостюму. Що ми і так з вами граємо у достатньо е, фривольному режимі. Якщо грати у нормальному, то е, просто буде не вистачати цих ячеїк. Ми повертаємось у космос і готуємось тиснути X, що ми будемо бачити виклик на зв'язку. От. Відповідаємо X і відразу комунікатор лівою кнопкою. І починаємо знайомитись з Артемідою. Це наша, так би мовити, сестра, теж странник, яка десь а, знаходиться невідомо де. І ми знайшли її а, корабель, ми знайшли її а, маяк. І зараз ми будемо починати її шукати. Так, і щось нам тут. Нам треба знайти передавач на дальній дистанції. Тиснемо із А, ні, X. Ні, нас ніхто не Хоче з нами зв'язатись, тиснемо Escape. І бачите, ми вже маємо три місії. Перше — це знайти передавач. Друге — це зайнятись першою місією. І третя місія у нас шлях Атласа. Так, тут ми маємо інформацію по цій системі, по планетах. Тут ми маємо виконувати завдання Нексуса, але то після місії вже. І тут е, комп'ютер бази нам щось таке говорить, що нам треба передивитись архіви для того, щоб, звичайно, знайти передавач. Давайте ми з вами зараз повернемось до комп'ютера бази і приймемо одне таке непросте рішення. Повертаємось на аномалію. Ну, хоча можна було зайти і на станцію, там то не принципово, але аномалія, по-перше, ближче, а по-друге, я думаю, нам цікаво ще раз по неї пробігти. І ми заходили зліво, зараз ми зайдемо праворуч. Потім ми познайомимось, ну, з усіма, хто тут знаходиться. Праві сходини. Ну, як сходини, підйомчик. Тут трошки лівіше. Тут ми теж можемо вивчити, ну, я ж кажу, що ми потім вже будемо функціонал розбирати. Зараз сюжет головне. Ось тут е, Нада і Поло, тут екзокостюм з е, шаром, який нам потрібний, але ми підіймаємось на третій поверх. І тут у нас телепортатор. І він нам зараз треба. Обираємо ваші бази і повертаємось на нашу базу. Так буде і скоріше, і ефективніше. Але зараз я з вами буду радитись, там напишете мені в коментах, і взагалі я запрошую вас а, до, так би мовити, розпочинання, розпочинання нашого ком'юніті українського. Всі, хто має час та натхнення, там а, буде буде е- посилання на посилання на телеграм-групу, де ми можемо познайомитись і все ж таки розпочинати ком'юніті. Отже, Escape, архіви, комп'ютер бази нам потрібен. Підходимо до комп'ютеру бази і дивимося, що він нам хоче розказати. Так, вивчаємо архів. Чудово, вивчаємо. Так, все, ми вивчили креслення контейнеру. То не є цікаво. Так, і от дивіться, на цій фазі він буде раз в деякий час нам видавати якийсь відкритий архів. Так, що у нас тут цікавого у модулі? Ну, нічого нового, скажімо так, все, що є. Але ми з вами так. Це нам не потрібно. Нам потрібно знайти передавач. Давайте ми знайдемо передавач, де наш літак. Так, тисяча п'ятсот. Ні, я пропоную на літаку трошки під'їхати. Щоб тисяча п'ятсот одиниць йти пішки. Так, знов нам треба приземлитись і йти ніжками. Хоча раніше можна було облетіти і побачити, де він. Тут я стикався, я бачив в якийсь раз цей е, голотермінал, але коли я там приземлявся, гра будувала е, ще якийсь. Тобто то, то був не той. Тут ми пам'ятаємо, що треба обдивитись цей лут. Може, тут щось нам буде корисне. Так, і біжимо далі.
Зараз ми запустимо Артеміду. Да, так ось, у нас зараз є дві таких основних сюжетних ліній. Перше, це пошук Артеміди, то є сюжетна лінія прикольна. Але нам дали сюжетну лінію Шлях Атласу, і її, вона дуже нудна, але її треба обов'язково закінчити, бо без неї... Ось, бачите, дим іде з модуля. От там теж лут є. І їх здалеку видно. Так, дивимося, що в цьому механізмі. Наніти теж непогано. Забираємо модуль. Так, потім викликаємо корабель. Йдемо, збираємо лут далі. О, модуль підводного захисту. Завжди поруч з цими механізмами ми маємо ось цей закопаний модуль. Завжди. А тут ми пройти не можемо, тому що над нами... Давайте ми з іншого боку. Стоїть радар, і ми тут не пройдемо. Так, заходимо у битовочку. Дивимося, що ми тут маємо. Можемо швидко пофіксити. О, тут чудово. Це апарат, який нам видає наніти. І більш нічого ми не маємо. Далі, значить, ось ми бачимо ось таку вишку телекомунікаційну.
Угу. Нам треба натрій. Нам пишуть. Але ми за ним не підемо, тому що ми у творчому режимі. Да, так от, є такі вишки, вони будуть майже всю місію Артеміди. Ми будемо з цими вишками працювати. Це голотермінал має назву. Обов'язково підіймаємось нагору. Вони всі збудовані однаково. Ось так він виглядає. Тут ми намагаємось встановити зв'язок, налаштовуємось на частоту Артеміди. І ось ця жовтенька штучка перелітає на наступний е, сам термінал. І тут ми вже спілкуємось. Ми будемо спілкуватись не тільки з Артемідою. Діалоги тут не, не принципові. Нам тут розказують, хто ми. Завантажуємо дані. Погоджуємось. Так, і у нас тут був зв'язок тільки з Артемідою, але можуть бути ще якісь е- сигнали не тільки Артеміда. Так, де наш корабель? Ось він. Тепер нам треба зробити сканування. Так, отже, що ми далі робимо? Ми можемо вести Артеміду, але я пропоную пройти швиденько шлях Атласу. Тому що це місія, вона, ну, така майже не має побічних якихось квестів. Вона нудна, але треба це зробити. Тому е- підкажіть в коментах, але я думаю, що там все одно треба буде її проходити. І пропоную е- там на, е- зараз доробити трошки по Артеміді і е- переходити на е- шлях Атласу, тому що її треба закрити обов'язково, бо сюжет далі не піде. Тому на сьогодні, я думаю, ми завершимо, а в наступному відео ми зробимо триангуляцію, поки ми тут, і підемо шляхом Атласа. Так що всіх був радий бачити і не чути, і до наступного відео.